300 людей зареєструвалось на участь у забігу. Ми купили 300 медалей і 300 стартових пакетів у нас є, і повністю всі заповнені. Сьогодні ще люди дореєстровувалися, тому якби деякі будуть бігти без стартових номерів, але це вже люди, які просто біжать в підтримку. В рамках співпраці з партнерами ми домовилися, що дехто іще нам просто благодійні внески надішле, тому давайте проведемо забіг і вже прозвітуємо, скільки нам вдалося зібрати. Плюс ще паралельно деякі міста біжать, 5 міст, як ми і планували. Тому це дуже круто, коли люди об'єднуються для того, щоб підтримати і дітей, і підтримати Україну.
Ліцей номер 25, наш рідний навчальний заклад, я очолювала практично 35 років. Я рада, що сьогодні до цього заходу долучилося дуже багато добрих людей, надійних людей. Серед них наші випускники, серед них наші учні, серед них батьки наших учнів. Такі заходи допомагають відновитися, допомагають вірити, що перемога незабаром і вона буде обов'язково. І наш навчальний заклад, так як і інші заклади, будівлі були розрушені рашистами, будуть відбудовані і стануть іще кращими, аніж вони були.
Сьогодні ми вдячні всім, хто долучився до сьогоднішнього забігу, хто сьогодні пробіг і 3, і 5 кілометрів, і хто біжить в інших країнах, в інших містах. Вони підтримують наш ліцей, вони підтримують дітей України, і це супер. Тому перемога обов'язково буде за нами.
Ми зобов'язані допомогти суспільству, якби так, не тільки зброєю, а і благодійним забігом, і матеріально.
Відчуття супер, тому що це, мабуть, перший забіг за останній час. І емоції класні, тому що ми згадали про те життя, яке було до 24 лютого. Мотивує і працювати, і бігати, і жити.
Відчуття нереальні, тому що я цього дуже довго чекала. Після вагітності, після пологів я дуже хотіла забіги, все. Ну і, звичайно, підтримати дітей. У мене є старший син, який навчається в іншому навчальному закладі, але діти зараз позбавлені нормального права навчатися. Тому ми біжимо на підтримку 25-го ліцею. Всіх дітей. Ми хочемо, щоб війна закінчилася, і хочемо, щоб наші діти були щасливі.